Привіт, ласкаво прошу на мій канал. Цей влог є продовженням попереднього влогу, тому якщо ви ще його не бачили, перегляньте обов'язково. Бажаю всім приємного перегляду.
Апдейт по вчорашньому дню. Ми не пішли в паб, бо там була дуже дуже велика черга. Велика черга, ми вирішили там не чекати, там було дуже жарко, мало місця. І ми, коротше, просто купили Гіннес, це дуже смачне пиво ірландське, яке набагато дешевше коштувало в супермаркеті. І ми купили його і просто поїхали до мене. Ми посиділи класно, почилили. І сьогодні я розповідала вчора за латинську тусовку, я йду на цю латинську тусовку, але там, де вона буде відбуватися, ну як вам сказати, якщо ви пам'ятаєте мій влог з барахолки, де я ходила на барахолку, то ця тусовка в лапках буде відбуватися в цьому приміщенні, де відбувалася барахолка. Там дуже мало місця, а я знаю, що дуже багато людей хочуть йти на цю тусовку, і я не розумію, типу, як це буде відбуватися. А так само білети будуть продавати на вході, я не знаю. Ну, ми, коротше, влаштуємо pre-party також в мене. Потім о 10-й вона розпочинається, і ми поїдемо о 10-й туди, в центр. Ну, побачимо, побачимо. Я, до речі, щойно була в центрі, я зробила собі картку одного спортзалу, ще одного. <laughs> Я тепер буду ходити в два спортзали. Там для українців безкоштовно, типу, 2 місяці можна ходити, там є групові тренування. І зараз я йду додому, і я піду на групове тренування йоги на четверту. Тому я швиденько зараз прийду додому, я помиюся, зберуся, і потім ввечері вже ми будемо йти і влаштуємо в мене pre-party, і будемо йти на тусовку. Тому тримаю вас в курсі. Я ще не їла, я нічого взагалі не робила. Зараз я поїм і дуже хочу їсти. Купила собі ginger beer. Дуже смачне це пиво. Це, напевно, найсмачніше пиво, яке я куштувала в своєму житті. Я потім покажу, як воно виглядає. А зараз буду, коротше, їсти, бо я дуже-дуже сильно голодна. Ось так виглядає це пиво. Воно дуже смачне, справді найсмачніше пиво, яке я, напевно, куштувала. Ще дуже смачний Гіннес, але воно прям як пиво. А це воно з корицею, воно дуже смачне. Я буду зараз їсти. Я тільки що зрозуміла, що замість паприки я додала гострий перець. Я не знаю, як це буду їсти, але такий в мене сніданок. Сніданок Півдругої. Кайф. Коротше, буду зараз снідати і на четверту мені на йогу на четверту. Тому скоро вже буду збиратись. І, звичайно, що ми не забуваємо за солодке. У мене тут грецький йогурт знизу, трошки мюслів, граноли, не знаю, як правильно назвати, мед, шоколад і дуже смачні фініки зі смаком чогось, не знаю, але дуже смачні.
Я трошки поспала, бо я щось дуже розклеїлась, чесно кажучи. Я так подрімала, полежала, мені насправді стало легше. Мене так бісить TikTok, чесно. Я, типу, виставила відео максимально безобідне. Мені його заблокували. Бляха! Це вже не перший, не другий раз. І мене блокують за якусь реальну фігню. І, типу, я нічого такого там не викладаю. Там відео було про те, що в мене 200 підписників вже на Ютубі. Дуже вам дякую, до речі, за те, що дивитесь мене. Мені дуже приємно, я була дуже щаслива. Вирішила викласти це в TikTok. Мені відео заблокували.
До речі, причина, по якій я не виспалася, я дивилася інтерв'ю жінки Віктора Розового. Звісно, що мені було дуже сильно цікаво. До речі, я стою на її сторону, не на його, це точно. Мені дуже її шкода. Але я о третій майже ночі лягла <laughs> через це спати, тому я зараз не виспана. І це була дуже погана ідея, насправді, не спати, бо я знала, що сьогодні буде тусовка до ночі. І я все одно вирішила, знаєте, пожертвувати своїм сном заради цього інтерв'ю. Уявіть, як вайбово, я зараз іду на йогу. Після йоги ми з подругою приїдемо до мене, потім прийде ще одна дівчинка, і ми влаштуємо класне препаті, а ми будемо разом збиратися, і буде дуже класно. І я дуже щаслива, бо, до речі, хочу показати цю карту, бо вона дуже гарна. Просто подивіться, яка вона рожева. Дуже красивий колір. І, блін, українцям 2 місяці безкоштовно. Я дуже-дуже щаслива цьому, і я буду ходити туди на групові тренування. Якщо в мене буде можливість, я буду знімати, як ми туди прийдемо, як там взагалі все виглядає. Бо насправді зал, типу, дуже класний, мені дуже сподобався. Він, типу, можливо, навіть новіший в той, що я ходжу. Ну, мій також нормальний, але там прям прикольний зал. Просто він трошки далеко знаходиться, тому мені вже скоро треба виходити. Я не знаю, я на йогу парну, не парну, а на групову йогу я ніколи не ходила. Але, типу, я завжди йогу роблю не в кросівках, а в носках. І я сподіваюся, що я там теж буду робити в носках йогу, тому я не беру кросівки. Не беру кросівки, коротше, я сподіваюся, що з цими тапочками прокатить. Якщо ні, то буде неловко, але то нічого. Коротше, беру все, що мені потрібно, водичку, косметичку. Боже, вона така гарна, я не можу просто. Такий акцентний оранжевий колір. Так, мені здається, я готова. Все.
Inhale, halfway lift and release and stay here. Push chaturanga. Away from the mat, upward facing dog. Upward facing dog.
Ми такі, типу, після пілатесу взяли салатики, купили отакі от чіпсики, такі healthy, і будемо пити джин.
На арендованій Феррарі, і такий, я хочу, хочу, в мене є змога, я хочу, і похуй.
Давайте опустимо той момент, що в нас на фоні грає Волошин, добре.
Я хочу.
Ми вже прийшли додому.
Я поїхав просто по Феррарі. Я вертаюся, типу, з цього всього тріпа, я там дуже багато що знайшов для себе, дуже багато відповідей знайшов.
Я поїла, покупалася, і зараз будемо фарбуватися, збиратися, пити будемо і підемо на тусовку.
І тут зізвонююсь з цим духовним наставником, він живе в лісі.
Йога, до речі, мені дуже сподобалося.
Я йому кажу, типу, я хочу подорожувати, мені нравится, я знаходжу якісь відповіді на запитання, я роблю то, то.
Прям дуже. Це мій був перший раз взагалі на йозі вживу.
Він такий: стой, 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 стой. От кого ты бежишь?
І я впевнена, що це буде мій не останній раз.
Ты от себя бежишь. Почему?
Мені прям дуже зайшло.
Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby. Baby, tonight's like fuego. We bout to spend the dinero. We party to the extremo, baby. Toda la noche rompemos.
Після латинської тусовки нам дуже захотілося з'їсти чогось смачненького, тому ми о 2-й ночі поїхали в Бургер Кінг. З'їли два дуже смачних бургера із картошечкою, це було дуже смачно. Всім дуже дякую, що дивитесь, дякую, що додивились цей влог до кінця. Нове відео не забариться з виходом, я обіцяю. Всіх цілую, обіймаю і до нових відео.